Не припиняють збирати кошти для Збройних сил України і юні волиняни. До Шацької селищної ради завітали діти з пансіонату «Шацькі озера», які за два тижні на імпровізованому блокпосту назбирали п'ять тисяч гривень для наших захисників. Маленькі волонтери вирішили передати всю суму на антидронову рушницю для військових. У громаді якраз гуртом збирають на неї гроші. Вартість рушниці понад двісті тисяч гривень. Уже вдалося зібрати більше ста вісімдесяти тисяч. Дитяча допомога стала хорошою поміччю. Опісля передачі грошей діти записали для бійців відео, де виконали гімн сучасності «Ой у лузі червона калина». Також пообіцяли, що блокпост працюватиме з благодійною метою надалі.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!